Після скількох років вже пізно змінювати своє життя, пізно щось нове починати, пізно реалізовуватися і так далі. Відповідь ведичного астролога. От на основі моїх консультацій, людей, з якими я спілкувалася, хочу дати відповідь. Після скільки років уже пізно починати все. Поки ви живете, ви можете дійсно змінювати все. Поки ви живете, ви можете почати щось нове, втілити свою мрію, бажання і так далі. У мене були люди шістдесят п'ять років плюс на консультації, і вони дійсно почали змінювати все. У багатьох людей я бачила успіх в натальній карті тільки в другій половині життя, тобто це після п'ятдесяти років. Вдумайтесь, завжди можна змінити все, поки ви живете на цьому світі, змінюєте, починайте щось нове. Деякі справи, деякі бізнес-проекти, вони успішні тільки у дуже дорослих людей. Подивіться на приклади знаменитостей, подивіться на приклади успішних, багатих, відомих людей. Вони почали тільки щось робити після тридцяти, після сорока і так далі. На основі моїх клієнтів, які почали кардинальні зміни після шістдесяти п'яти років, багато хто з них, я вам кажу, ніколи не пізно. Якщо ви не знаєте, які у вас є таланти, яке ваше призначення, де вам працювати, якщо ви хочете, щоб я підібрала найкраще для вас варіанти роботи, де ви зможете реалізуватись, багато заробляти, якщо ви хочете дізнатися відповідь, як вам знайти кохання, чому у вас такі проблеми зі здоров'ям, чому сценарій вашого життя постійно повторюється, чому вам в якій сфері життя не щастить і як це виправити, запрошую на астрологічну консультацію, де ви дізнаєтесь абсолютно все.